Залишили без тимчасового покарання. За півроку після вчинення смертельного ДТП екс-депутатці взялися обирати міру запобіжного заходу. Лише минулого тижня власниці меблевої фабрики Любові Савченко оголосили про підозру. Нагадаю, фатальний наїзд її «Мерседеса» на велосипедиста трапився ще на екваторі червня. Тоді від отриманих травм 28-річний чоловік помер на місці, а його дівчина опинилася на лікарняному ліжку. Нагадаю, через тривалу неможливість отримати коментарі правоохоронних структур ВІККА Новини одразу нарекли ДТП тихою. Напередодні ймовірній винуватиці таки оголосили про підозру. Сьогодні Феміда сіла обирати міру запобіжного заходу. Рішення суддів здивувало. Із зали суду Юлія Хавраєва продовжить.
Він їхав за мною, а опинився попереду. Вона в'їхала в нього, а велосипедист на швидкості в'їхав в мене. Виходить, велосипед ударив мені в ногу, мене розвернуло, і я впала, ось здерла. А сліди від велосипеда – там взагалі страшно, синці і це все.
Так одразу за кілька днів після аварії потерпіла Анна згадує про фатальний день. Дівчину, попри отримані травми, записали в свідки, а не в потерпілі. Тоді журналістам тривалий час не вдавалося взяти коментарі ні в поліції, ні в прокуратури. Та за кілька днів наша команда сама відшукала очевидця.
Любов Володимирівна плакала. Притому відверто в неї була, вона була видно, вона була знервована і вона витирала сльози.
Любов Володимирівна Савченко, екс-депутатка й бізнесвумен. У цій справі експертизи тривали півроку, загалом 14 епізодів. Напередодні їй таки оголосили про підозру. Тяжкості скоєного, на думку прокуратури, вистачає на домашній арешт, як міру запобіжного заходу.
Особа Савченко Любов Володимирівна, знаходячись в статусі підозрюваного, може дійсно вчинити ті дії, які зазначені в клопотанні, саме це переходити від органів досудового розслідування та суду, впливати на потерпілих та свідків у даному кримінальному провадженні.
Натомість захисник запевняє, підозра його підзахисній є необґрунтованою, оскільки експертизи, які б доводили її вину, ще й досі тривають. Запитання, яке ставить, взагалі натякає на її невинуватість.
Чи мала технічну можливість Савченко уникнути наїзду на велосипедиста в дорожніх обставинах, які склалися на момент дорожньо-транспортної пригоди?
Крім того, адвокат зазначає, Савченко – інвалід другої групи та потребує невідкладного лікування.
Рекомендаційні заходи щодо відновлення працездатності являється стаціонарне лікування в неврологічному відділенні.
Сама ж Савченко запевняє, ніякого злочину не вчиняла і своєї вини у скоєному не вбачає.
Я просто їхала дорогою, до того ж їхала повільно, це був день. Я добре бачила велосипедистів, які їхали один за одним. Тоді, коли я до них наблизилася, раптово вивернув, ніби переважив. У мене можливості уникнути не було. Я наскільки могла, гальмувала.
У проханні про свою подальшу волю мотивує її необхідність потребою контролювати виробничий процес її фабрики, адже фірма платить найбільші податки в місті.
Якщо я не буду постійно перебувати на роботі, бути мобільною, а у мене люди працюють, у них є діти, то це не дуже добре впливатиме на економіку не лише міста.
Представників потерпілих заслухати не вдається. Захисник родини телефоном нам пояснив. Дізнався про це засідання за півгодини до його початку. І саме стільки потрібно було судді на роздуми, аби ухвалити рішення про відкоша прокуратурі, чим надає Любові Савченко подальшу волю. Прокурори обіцяють оскаржувати таке рішення вже в апеляційному суді. Юлія Хемраєва, Анна Сенченко, ВІККА Новини.